Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про нові зміни, які вже скоро будуть в плані розмитнення транспортних засобів. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк. Для вас не тяжко, для нас це мега корисно і більше українців дізнаються про правила розмитнення легкових та вантажних транспортних засобів. Отже, яка новина є на сьогоднішній день? Змінюються правила розмитнення з 1 січня 2025 року. Що саме змінюється? На сьогоднішній день ми можемо привозити до розмитнення легкові автомобілі, які мають стандарт Євро 2. Це авто, які були зроблені з 1996 року, і ці автомобілі без проблем розмитнюються і без проблем реєструються на перший облік. І вантажні автомобілі, які мають стандарт Євро 5. Це роки десь плюс-мінус з 2009 та свіжіші. Що буде з 1 січня? Змінюються правила, що